Доброго ранку! Тема нашого сьогоднішнього уроку Arrival in the Burren. Ми працюємо на сторінці дев'яносто першій. Наше завдання на цьому уроці – це прочитати текст з Exercise один, да, з першої вправи. Після того, як ви прочитаєте текст, ви його перекладіть і перейдіть до виконання вправи номер два. Бачимо Exercise two, Lewis and Aisling. Make the egg of four. Each student does one of the following. Тут написано працювати в групах, але ви попрацюєте кожен самостійно та індивідуально. Використовуючи текст, який ви прочитаєте в першій вправі, будь ласка, дайте письмові відповіді на чотири питання. Перше. Explain why Lewis calls Aisling a vampire. Да, поясніть, чому Льюіс називає Ешлінг вампіром. Друге. Say what you have learned about Aisling and her family from the, uh, her diary. Uh, скажіть, що ви дізналися про Ешлінг та її родину з щоденника. Далі бачимо list what Aisling likes and dislikes about her life in the Burren. Перелічте, що подобається та не подобається Ешлінг у її житті в Берні. І останнє четверте. Say what Aisling think of the new guests. Скажіть, що Ешлінг думає про своїх нових гостей. Після того, як ви дасте письмово відповіді на ці чотири питання, да ще раз повторюю, можна використовувати текст, перейдіть до третього, Exercise three, on the horse ride. Imagine Lewis and Aisling talk during the horse ride. What might they say? Write a dialogue. Вам треба уявити, що Льюіс та Ешлінг розмовляють під час кінної прогулянки. Що вони можуть сказати один одному? Напишіть діалог. Да, тут ви трошки поуявляєте, включите свою уяву і е, уявите собі розмову між Льюіс та Ешлінг під час кінної прогулянки та запишете коротенький діалог. Після того, як ви зробите ці два письмових завдання, роботу свою сфотографуйте та надішліть на перевірку. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення. Goodbye!